Енергія дня, чотирнадцяте липня. Дивимося, на що звернути увагу. Енергія дня, чотирнадцяте липня, що буде відбуватись, найголовніше. чотирнадцяте липня. Липня. Домовленість. Домовленість і стабільна дуже ситуація з кимось <clears throat> з ваших близьких людей. І ви будете, тут жінка сама головна, тут, знаєте, така фінансова сила. Щось зафіксується дуже важливо в вашому житті. Це є фінансова сила, це є прекрасні можливості фінансові, і це саме для жінки. Для жінки. чотирнадцяте липня енергія. чотирнадцяте липня енергія. чотирнадцяте. Може бути якась неясність з документами, з документами, з якогось, знаєте, такого соціального місця, або ізоляція ваша для того, щоб обдумати все, чого ви ще не розумієте в комунікації або в листуванні, або щось пов'язано з документами. Треба зробити, ізолюватись, подумати і тільки тоді робити висновки. Енергія дня чотирнадцяте липня. Удача пов'язана з чоловіком або е, звісточка від чоловіка, якась новина пов'язана з ним, вона вже несеться, прям вривається. І може бути якась так, так склались обставини, що це є хорошою звісткою для вас, це є удача, це є так, що обставини саме зложились так, що у вас був якийсь новий шанс розібратись в чомусь, або що це вже стосується цієї новини, яка до вас летить. Стосується чоловіка, або вона і просто летить від чоловіка. Тому дуже важливо буде сьогодні акцентувати увагу, від кого що, які повідомлення ви отримуєте.